Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Запрошую вас на заняття. Сьогодні я хочу ознайомити вас з дуже цікавою професією. А що це за професія? Здогадайтеся, відгадавши мою загадку. Отож, слухайте уважно. Спеціальність є смачна серед всіх професій. Розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті. Як згадаємо котлети, аж слина у роті. Ходить пан цей у халаті, має глечики пузаті, всі рецепти знає, ковпак одягає. До вподоби його страви і запахи смачненькі. Нагодує всіх він справно, великих і маленьких. Хто ж нам їсти куховарить? Пече, жарить, варить, парить. На гаряче дмуха. Хто ж це, діти? М? Вірно, це кухар. Подивіться уважно на картинку. Яка професія тут зображена? Так, діти, це професія кухаря. Ця людина називається кухар. А скажіть, будь ласка, як ви здогадалися, що це кухар? Так, вірно. Кухар одягнений у білий халат і на голові в нього ковпак. Ось бачите? А ще поруч кухаря що знаходиться? Подивіться. Так, вірно, поруч кухаря знаходиться посуд, продукти. Усе це необхідно для роботи кухаря. Діти, сьогодні я підготувала для вас дуже цікавий відеоролик про професію кухаря. Отож подивіться і послухайте уважно.
Всім людям необхідна їжа. Здорова їжа дає людині сили, бадьорість і гарний настрій. А як приготувати їжу так, щоб вона була смачною і корисною, знають кухарі. Кухар – це фахівець приготування їжі. Доброго кухаря іноді називають чарівником, адже він може з самих звичайних продуктів приготувати справжній шедевр, який доставить радість і насолоду людям. Харчування – невід'ємна частина життя людини. Тому кухарі потрібні скрізь і завжди.
Кожен день кухарі смачно годують дорослих і дітей в самих різних закладах. Свій кухар є в школі, лікарні, дитячому садку. Велика кількість кухарів працюють в різних кафе, ресторанах, пунктах швидкого харчування. Люди цієї професії завжди були шановані в суспільстві, адже від них залежить престиж того чи іншого закладу. Люди з покоління в покоління передають традиції і навички приготування їжі. Однак для того, щоб стати хорошим кухарем, необхідно не тільки любити готувати, але й перейти спеціальне навчання. В навчальних закладах майбутніх кухарів вчать тому, як правильно вибирати, нарізати і готувати продукти, а також як зробити блюда красивим і апетитним. Кухарі бувають різними. Кухар-кондитер готує солодкі шедеври, майстерно прикрашаючи їх. Кухар-технолог перевіряє якість вже готового блюда. Шеф-кухар виконує функцію адміністратора, але при цьому він повинен бути професіоналом найвищого рівня. Кухар дуже відповідальна робота, адже він повинен багато знати і багато вміти. Хороший кухар повинен мати фантазію, так як йому потрібно не тільки приготувати, але й красиво подати блюда. І що важливо, кухар повинен дотримуватися чистоти на кухні. Інакше він може випадково зіпсувати їжу. Ну а головна якість справжнього кухаря – наявність гарного відчуття смаку та нюху. Недарма кажуть, кухарська справа не ремесло, а мистецтво.
Ну що, діти, сподобалась вам розповідь про кухаря? Цікаво вам було? А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру. Вам потрібно буде уважно роздивитись картинки, що з'являться на екрані, і дати відповіді на запитання. Потрібно буде слухати уважно. Ну що, ви готові?
Що, діти, розпочинаємо нашу гру. Дивіться уважно на екран. Покажіть ковпак кухаря. Ну що, здогадались, діти, знайшли ковпак кухаря? Так, вірно, ось так виглядає ковпак кухаря. Молодці! А зараз, діти, доберіть всі предмети, які необхідні кухарю для роботи. Ну що, здогадались? Так, вірно, кухарю для роботи необхідні ось ці предмети. А зараз, діти, кухар збирається варити суп. Поміркуйте і скажіть, які продукти він візьме. Ну що, здогадалися? Так, вірно, кухарю для супу необхідні картопля та морква. Молодці! Кухар випік смачне тістечко. Знайдіть частинку цього тістечка. Подивіться уважно. Ну що, здогадалися? Так, вірно, ось частина цього тістечка. Молодці, діти. А зараз кухар буде робити яблучний сік. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, з чого кухар зробив яблучний сік? З яких фруктів? Здогадалися? Так, вірно, кухар зробив сік з зеленого яблука. Молодці, діти.
Кухар ходив в магазин та приніс пакет з покупками. Відгадайте, що він купив? Ну що, здогадалися? Так, вірно. Кухар купив цибулю. У пакеті знаходиться цибуля. Молодці. А зараз, діти, подивіться уважно і скажіть, на скількох гостей сервірували стіл? Скільки комплектів посуду ви бачите? Ну що, здогадались, діти? Так, вірно. Сервірували стіл на двох гостей. Молодці, діти, справились з завданням.
Ну що, малята, сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? А скажіть мені, будь ласка, про яку професію я вам розповідала? Так, вірно, про професію кухаря. А скажіть мені, що робить людина цієї професії? Так, вірно, кухар готує їжу. Молодці, діти. А скажіть мені, будь ласка, що потрібно для роботи кухаря? Для роботи кухаря потрібні продукти, посуд, вірно, молодці. А скажіть мені, у яких закладах працюють кухарі? Вірно, кухарі працюють і у школах, і у дитячих садочках, і у лікарнях, кафе, ресторанах. Все вірно, молодці. Можливо, діти, хтось з вас, коли виросте, також обере професію кухаря, бо це дуже цікава та корисна професія. А на сьогодні, діти, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою. На все добре!